Три основні помилки, які допускають українці у Польщі. По-перше, відсутність довгострокового плану або ж постійних документів. Багато українців живуть у Польщі роками, але все ще перебувають на підставі візи чи просто продовжених документів. І це відноситься також до людей, які приїхали перед початком повномасштабного вторгнення. Наступне — це незнання податкових, правових та адміністративних норм. Нікому не секрет, що Польща бюрократична країна, і за всі справи потрібно відчитатися перед відповідними органами, мати підтвердження або ж заплатити податок. Незнання тонкощів польських законів і правил може коштувати вам штрафів або навіть серйозних проблем. Наприклад, за відсутність страхового полісу можна отримати штраф до 10 тисяч злотих. Також потрібно зголосити та оплатити податок за покупку або ж продажу нерухомості або авто. Багато українців не знають своїх прав і зобов'язань щодо оренди житла. Через це вони часто втрачають завдаток або ж кауцію і переплачують за саме житло. І наступна помилка: люди працюють на низькокваліфікованих посадах через посередників і також недооцінюють знання польської мови та незнання трудових прав. Дуже часто українці працюють на низькокваліфікованих посадах, на заводах, працюють надмірні години через відсутність знання просто польської мови або ж небажання її вчити. І це обмежує їхні можливості. Вони не можуть знайти кращу роботу, працюють через посередників, які забирають значну частину заробітку, або ж працюють не по своїй професії. Детальні інформації, які є типи трудових договорів, права працівників, поради, що робити, як легалізуватися, все це безкоштовно ви можете знайти у мене в блозі на моєму сайті. А вас прошу написати, які помилки допускали ви при переїзді в іншу країну.